Попит в світі має свою стелю. Вони не можуть перебільшити цю стелю. І вони все рівно заткаються в кризу перевиробництва. Криза перевиробництва тягне за собою внутрішню економічну кризу, яка невідомо, як буде закінчуватись для Китаю. І відповідно до того, щоб внутрішню кризу, ну, нівелювати, потрібно її, як в будь-якому авторитарному режимі, перекинути на зовнішній контур. Це класика будь-яких авторитарних режимів. Тим більше накладається ще декілька тенденцій на, в першу чергу, економічні відносини. От те, що в економіці називається хвилі Кондратьєва. Це був такий російський вчений, який визначив, що кожні приблизно сорок років відбувається глобальна зміна всіх виробничих відносин. Ну, нові технології надходять і змінюється повністю уклад економіки. Да? От зараз воно там зелена енергетика, штучний інтелект і так далі. Криза. Далі. Демографічний дисбаланс Китаю. Через політику одна сім'я, один, одна дитина. В Китаї зараз величезний дисбаланс чоловіків і жінок. Чому? Тому що а, всі хотіли залишити сина. Там, хоча заборона було УЗІ, щоб визначити, знаходили, і це так робили. І є дисбаланс, наприклад, чоловіків і жінок. І тут питання в тому, чи може Китай зібрати десятимільйонну армію?
Спокійно.
Якщо ще напружується, можуть і більше. Да? Да. А далі, і, і далі питання їхньої а, промислової переваги. Вона нівелює нинішню міць Пентагону. От, наприклад, що показала Україна, українська російська війна? Що країна, яка теж проходила через деіндустріалізацію і так далі, ну, слава Богу, на якихось запасах, використовуючи ресурси, може нівелювати війну двадцятого століття. Танки, виявляється, це вже не головний. Авіація, виявляється, не факт, що воно працює як слід і так далі. Або, наприклад, те, що от СБУшники зробили з цим, а, з дронами, коли атакували стратегічну авіацію, там, да, третину винесли на території Росії. А хто сказав, що це неможливо, наприклад, зробити Китаю? Чи може Китай наштампувати? Ні, давай так підумаємо. Чи може Китай швидко, отак от, як експромт наштампувати сто мільйонів дронів?